Уяви собі чоловіка, який десять років прожив у тіні власного болю. Десять років без усмішки жінки поруч, без тепла, без надії. Для більшості людей це звучить як перебільшення, але хіба ми не зустрічали тих, хто замкнув своє серце назавжди? Ми любимо думати, що час лікує, але правда зовсім інша. Час лише консервує рану, якщо ми не дозволимо собі знову жити. І саме тут починається ця історія. Не про смерть, а про пробудження. Чи може один випадковий гість зламати десятиліття мовчання? Чи здатен один несподіваний момент перевернути життя так, що вчорашній відлюдник раптом стає захисником і другом? Тут ми стикаємося з парадоксом. Найбільші зміни не приходять через плани чи стратегії, а через тих, кого ми зовсім не чекали. І найчастіше це виглядає не як подарунок долі, а як виклик, який ми не готові прийняти. А тепер уяви молоду дівчину, яка стоїть на порозі старої хатини, прохаючи незнайомця вдавати її чоловіка. Звучить божевільно? Саме так. І водночас це той момент, коли доля каже «твій час настав». У житті кожного є мить, коли потрібно вибрати, залишитися у темряві чи відкрити двері, навіть якщо боїшся. І ця історія покаже, чому саме другий варіант змінює все. Бо правда в тому, що найсильніші трансформації завжди приходять із несподіваного боку. Ти думаєш, що захищаєш когось іншого, а насправді рятуєш самого себе. І саме тут починається шлях Калеба та Рут, шлях, який доводить, навіть після десяти років мовчання серце може знову заговорити. Питання лише в тому, чи наважишся ти впустити у свій світ когось нового. Калеб став майже легендою серед небагатьох сусідів, що жили за кілька кілометрів від нього. Десять років тому він поховав Єлизу, жінку свого життя, і разом із нею поховав власний сміх, тепло і навіть надію. Він обрав самотність, вважаючи, що відстань безпечніша за нові стосунки. Багато хто робить так само. Замість мостів ми будуємо стіни. Чи помічали ви, як чоловіки після великої втрати ховаються в роботі або мовчазних звичках? Калеб не шукав сучасних втіх чи книжок, він сховався в тиші лісу і одноманітності своїх днів. У його дерев'яній хатині кожен скрип підлоги нагадував про відсутність Єлизи. Він зберігав деякі її речі, немов святині, фартух, що висів за дверима, кулінарну книгу, розкриту на пожовтілій сторінці. Пам'ять може бути актом любові, але іноді стає в'язницею. Ми теж часто робимо це, тримаємо старі фотографії, повідомлення чи листи, думаючи, що зберігаємо зв'язок. Та насправді ми лише застрягаємо у минулому. Калеб не розумів, що його мовчазне життя не захищало його, а приковувало до болю.
Його дні були схожі на механічний ритуал. Він прокидався зі світанком, годував худобу, лагодив паркан, готував просту вечерю і знову лягав спати, не вимовивши жодного слова. Можливо, це виглядає крайністю, але задумайтесь, хіба ми не робимо так само? Скільки людей залишаються в роботі, яка виснажує лише через звичку? Скільки тримаються за друзів, які забирають сили, бо так вже склалося? Калеб своєю тишею ненароком показував: повторення може заглушити біль, але й здатне заморозити серце. У глибині душі Калеб не був холодним. Він лише переконав себе, що його історія кохання закінчена. Це як ті слова «мені вже досить, я більше не довірюся». Але життя завжди знаходить спосіб зламати наші обіцянки самим собі. Калеб не знав, що його вибір ізоляції незабаром порушить випадковість чи, можливо, доля у вигляді несподіваної гості. І саме в такій миті ми розуміємо – доля не стукає, вона просто заходить. Рут з'явилася в його житті так раптово, ніби вітер приніс її з іншого світу. Вона стояла на порозі хатини, трохи розгублена, але рішуча, з очима, повними страху і водночас надії. Її прохання звучало дивно – притворіться моїм чоловіком на кілька днів. Уявіть собі, як це було для Калеба, який десять років уникав жінок. Це прохання різко зламало його рутину. Часто й у нашому житті з'являються несподівані люди чи події, які ставлять нас у глухий кут. І питання тут не в тому, чому це трапилося, а чи готові ми дозволити змінам увійти у наше життя. Для Калеба це звучало майже як жарт долі, адже всі його роки мовчання, здавалось, стерли будь-який інтерес до чужих проблем. А тепер ця молода дівчина вимагала не просто прихистку, а ролі, до якої він не готувався. Чи не нагадує це ситуації, коли хтось із нас несподівано стає наставником чи другом, хоча ще вчора думав лише про власні проблеми? Життя іноді розкривається саме через таких випадкових зустрічних, які раптом змушують нас згадати, що ми здатні більше, ніж думали. Рут не виглядала безпорадною. У її голосі звучала сила, але й вразливість теж. І це поєднання зворушило Калеба сильніше, ніж він сам собі визнавав. Адже часто саме в чужій слабкості ми бачимо відображення власної. Вона нагадала йому про те, що світ не зупинився після смерті Єлизи. Є люди, які потребують допомоги, які ризикують, які борються за себе. Для нас це урок. Навіть тоді, коли ми самі втомлені, іноді варто підняти голову і подивитися. Поруч завжди є ті, хто чекає нашої руки допомоги. Його мовчазне серце раптом відчуло, як у ньому зароджується неспокій. Бути чоловіком хоча б на кілька днів.
Це звучало абсурдно та водночас інтригувало. Іноді саме такі дивні прохання стають дверима, за якими ховається нова глава життя. Калеб ще не знав, але цей крок стане початком його виходу з самотності. А сама Рут невдовзі відкриє йому причину своєї втечі. Коли слова полилися з її вуст, Калеб відчув, як земля ніби похитнулася під ногами. Виявилося, що Рут не просто мандрівниця чи випадкова перехожа. Вона тікала від людини, яка вважала її своєю власністю, бо викупив за чиюсь несправедливу заборгованість. Її замкнули у стайні, наче худобу, а не людину. І цей жахливий досвід зробив її очі повними страху, але й відваги. Скільки жінок, навіть у наш час, потрапляють у пастку схожих боргів, не завжди фінансових, а й емоційних чи психологічних. Вона розповіла, як ночами чула скрип замка на дверях і молилася, аби знайти шлях до втечі. Її втеча була справжнім дивом. Якесь віконце у стайні виявилося слабким, і вона, поранивши руки й коліна, вирвалась на волю. І от тепер стояла перед Калебом, довіряючи йому найдорожче – свою свободу. Її історія була як дзеркало для багатьох із нас. Скільки людей дозволяють іншим замикати їх у стайнях страху, залежностей чи токсичних стосунків. І лише коли наважуються вибити ті двері, починається справжнє життя. Калеб слухав і відчував, як у ньому оживає щось забуте – справедливий гнів. Він бачив несправедливість, але довгі роки волів залишатися осторонь, адже його біль був достатньо важким. Та тепер перед ним стояла молода жінка, якій було потрібне не тільки співчуття, а й захист, і це змусило його згадати. Справжня сила чоловіка не у втечі від світу, а у здатності стати опорою для тих, хто слабший. Це наче уроки для нас. Ми сильні не тоді, коли самотні, а тоді, коли хтось поруч почувається у безпеці. Рут закінчила свою розповідь майже пошепки. «Я не знала, куди бігти. Просто ноги привели мене сюди». Її голос тремтів, але погляд світився рішучістю. Вона вірила, що Калеб стане тим, хто допоможе їй не повертатися у темряву. І хоча він не давав жодних обіцянок, у його серці вже зароджувалося рішення. Він міг би вигнати її, зберігши свій спокій, але щось підказувало йому – ця зустріч не випадкова. А його справжній вибір ще попереду. Калеб довго мовчав, обдумуючи почуте. Його серце ще пручалося, адже роки ізоляції навчили його одного – не впускати нікого у свій простір. Проте щось у погляді Рут ламало його оборону, і майже проти власної волі він кивнув. «Можеш залишитися в сараї.
Це був ніби дрібний жест, але насправді найбільший крок, який він робив за останні десять років. Чи не так і в нашому житті? Ми часто вважаємо, що великі зміни вимагають грандіозних дій, а насправді все починається з маленького «так». Сарай був простим і холодним, із запахом сіна та дерева, але для Рут він став прихистком. Вона вдячно усміхнулася, і ця усмішка впала на серце Калеба теплішою за будь-який вогонь у каміні. Уперше за роки він відчув, що не самотній. Не обов'язково сидіти поруч чи говорити годинами, достатньо знати, що поряд є ще одне серце, яке б'ється. І це відчуття може повністю змінити атмосферу навіть у найбільш тихій хатині. У ту ніч Калеб довго не міг заснути. Він чув, як десь у сараї шаруділа Рут, як її кроки змінювали ритм тиші, до якої він звик, і раптом зрозумів, наскільки самотність була глибокою. Це відкриття часто приходить не тоді, коли ми самі, а коли хтось порушує тишу. Подібно до того, як людина, яка завжди слухає музику, лише у тиші розуміє, як голосно звучить серце. А Калеб уперше після втрати Єлизи відчув, що його серце ще здатне відгукуватися. Здавалося б, що особливого дозволити ночівлю в сараї. Але саме в таких дрібницях народжуються переломні моменти, бо іноді прийняти когось поруч важче, ніж перенести власний біль. І Калеб зробив цей крок, навіть не усвідомлюючи, що цієї ночі його життя почало змінюватися. Адже тиша самотності вже була зламана, і наступного дня йому доведеться зустріти того, хто вимагатиме забрати Рут назад. Наступного ранку тишу зруйнували кроки чужого коня. До двору під'їхав чоловік із зарозумілою посмішкою, у дорогому пальті, яке явно не личило до сільського пейзажу. Він не привітався, не спитав дозволу, одразу зухвало запитав: «Де моя наречена?» У його голосі звучала не любов, а володіння, наче йшлося про річ, а не людину. Калеб відчув, як щось стискає йому груди. Це було не просто непрохане вторгнення, це було приниження гідності Рут. І такі моменти завжди ставлять нас перед вибором – відвернутись чи піднятися на захист. Калеб стояв на ганку, мов скеля. Його роки мовчазної самотності ніби загартували його до цього моменту. Він відповів рівним голосом: «Вона вже не твоя, вона моя дружина». Ці слова здивували навіть його самого. Він, який десять років не вимовляв жодних слів про жінку, тепер назвав Рут своєю дружиною. Це було не стільки брехнею, скільки викликом, бо справжній сенс подібних заяв не лише у словах, а й у силі, з якою вони сказані. Пихатий чоловік розлютився, але Калеб не здригнувся. Його погляд говорив: «Крокни ближче, і тобі доведеться мати справу зі мною».
У ті хвилини він не думав про власний біль чи страх. Він думав лише про те, що перед ним стоїть молода жінка, яка більше ніколи не повинна відчувати себе річчю. Скільки ж у нашому світі ситуацій, коли треба мати сміливість сказати «ні». Іноді це не битви зі зброєю, а розмови на роботі, у сім'ї чи навіть у черзі в магазині. Проте суть одна – хтось повинен стати стіною. Для Рут ці слова Калеба стали несподіваним ковтком повітря. Вперше за довгий час вона відчула, що її не продають, не обмінюють, не привласнюють. Хтось встав поруч і назвав її тим, ким вона мріяла бути – дружиною, жінкою, а не трофеєм. Калеб ще не розумів, що зробив крок далеко за межі простої допомоги, бо кожне слово, сказане вголос, має силу формувати майбутнє. І ця мить стане точкою, після якої він уже не зможе повернутись до своєї старої самотності. Після напруженої зустрічі тиша між ними була важчою за будь-які слова. Рут, зібравшись із силами, подивилася Калебу прямо у вічі і зізналася. Так, вона збрехала, їй довелося назвати його чоловіком, бо це була єдина можливість урятувати себе від того, хто вважав її власністю. Брехня стала щитом, не вибором серця, а зброєю відчаю. Хіба ми не робимо те саме іноді? Прикрашаємо факти на співбесіді, щоб отримати шанс, чи говоримо «все добре», коли всередині шторм. Це не завжди слабкість, часом це стратегія виживання. Калеб слухав мовчки, його суворе обличчя не виказувало емоцій. Він хотів сказати «ти можеш піти, дорога відкрита», бо так простіше відпустити й повернутися до тиші. Але глибоко всередині він уже знав, що ця жінка порушила його ізоляцію назавжди. І от тоді Рут сказала слова, які змінили все. «Вперше за довгий час я не боюся тут». Для Калеба це було наче несподіваний світанок після десятиліття ночі, адже справжня цінність людини в нашому житті – це коли поруч із нею ми відчуваємо безпеку. Страх – це тінь, яка переслідує людину, доки вона не знайде простір, де може вільно дихати. Рут знайшла такий простір у старій хатині Калеба. Її слова були не лестощами, а криком душі. Це нагадує, як іноді ми самі шукаємо місце без страху. Не завжди фізичне, а духовне чи емоційне. Для когось це може бути книжка, для когось молитва, а для когось дружба. Подумайте, чи є у вашому житті простір, де ви не боїтеся бути собою? Якщо ні, можливо, пора його створити.
Калеб усвідомив, що його хатина, яка десять років була сховком для болю, тепер стала прихистком для когось іншого. Це відкриття вражало більше, ніж він готовий був визнати. І саме ця правда відкривала двері для нового, бо якщо Рут уже почувається тут у безпеці, то, можливо, і він сам знову навчиться жити. Проте їхні серця чекали на новий виклик, який мав з'явитися разом із першими ознаками зими. Зима прийшла раптово. Перші сніжинки опускалися на землю так тихо, ніби сам небесний світ намагався не зруйнувати тендітної тиші. Калеб сидів біля каміну, коли двері обережно відчинилися, і на порозі з'явилася Рут. У руках вона тримала щось загорнуте в тканину. Її щоки горіли від морозу, але в очах світилася тепла рішучість. Вона простягнула йому саморобний подарунок – фартух, сплетений власними руками. Це був простий, але щирий знак вдячності. Адже іноді найцінніші подарунки – не коштовності, а те, у що вкладено час і душу. Калеб розгорнув тканину й довго мовчав. У цьому фартуху він бачив не лише нитки й візерунок, а й відбиток її серця. Для чоловіка, який роками жив у порожнечі, цей маленький жест став наче доказом. Його дім знову оживає. Це нагадує, як у буденному житті дрібні вчинки можуть змінити цілий день. Усмішка незнайомця, теплий дзвінок від друга, книга, подарована без причини – усе це формує невидимі нитки, які з'єднують нас із життям. І Калеб уперше після втрати відчув цю нитку. Того вечора, коли вітер кружляв за вікном, вони сіли ближче до каміну. Між ними панувала тиша, але це була вже інша тиша, не самотня, а тепла. Коли їхні руки випадково торкнулися, Калеб відчув, як щось у його серці тріснуло, наче крига під сонцем. Рут опустила очі, але її усмішка видала більше, ніж могли б сказати слова. І це торкання стало символом крихким, але сильним. Бо саме так починається відродження. З мимовільних моментів, які здаються незначними, але мають силу змінювати долі. Калеб, який колись поховав усю надію разом із Єлизою, тепер відчував, що щось нове народжується поруч. Це ще не було коханням, не було обіцянкою, лише тремтлива надія. Але навіть ця крихта була достатньою, щоб оживити серце, яке довго мовчало. А за вікном сипав сніг, наче світ готував їх до нової глави, де вони мали вирішити, чи дозволять цій іскрі перетворитися на вогонь. Зима не чекала. Вітер свистів так, ніби сам хотів випробувати міцність хатини. Дрова швидко згорали, і Калеб усвідомив – самотужки йому вже не впоратися.
Вперше за довгі роки він дозволив комусь бути поряд у щоденних турботах. Рут допомагала носити воду з криниці, розтоплювати піч, лагодити одяг. Її руки, звиклі до праці, працювали впевнено, але Калеб бачив – ця дівчина була створена не лише для виживання, а й для життя, і саме це нагадувало йому, що навіть у сувору пору можна знайти тепло. Вечорами вони сиділи біля каміну і говорили. Спершу коротко, обережно, але з кожним днем їхні слова ставали довшими, глибшими. Рут ділилася історіями свого дитинства, запахом свіжого хліба на ярмарку, співом у церкві на Різдво. Калеб слухав, і його світ, здавалося, розширювався після довгих років мовчання. Це був урок. Навіть після великих втрат ми здатні відкриватися, якщо поруч є хтось, хто вміє слухати. Іноді найкраща терапія – не книжки чи поради, а чиясь щира увага. Але зима вимагала більше, ніж розмов. Сніг завалив шлях до села, і їм доводилося розраховувати лише на себе. Вони разом розставляли пастки на дичину, разом ділили хліб, разом молилися, щоб весна прийшла швидше. І кожна така спільна справа робила їх ближчими. Це нагадувало, що справжні зв'язки не будуються на словах, вони гартуються в щоденних випробуваннях. Подібно до того, як сім'ї міцніють не під час свят, а тоді, коли разом долають труднощі. Калеб почав ловити себе на думці, що чекає на усмішку Рут, на її тихий спів, коли вона готувала їжу. І це лякало його не менше, ніж мороз за вікном. Бо він розумів, відкрившись їй, він ризикував знову втратити. Але життя має дивну закономірність. Саме тоді, коли ми найбільше боїмося, у нас є шанс найбільше здобути. І ця зима мала показати Калебу, що справжня сила не в самотності, а у спільності. Калеб, який роками тікав від будь-яких емоцій, почав ловити себе на думці, що чекає моментів, коли Рут сміється. Її голос лунав у хатині, немов дзвіночки на весняному ярмарку, і цей звук розчиняв давню тишу. Дрібниці, як вона поправляла волосся чи співала тихенько під час роботи, здавалися йому подарунками. Ми часто недооцінюємо силу простих моментів. Усмішка, добрий жарт, маленький знак уваги здатні оживити душу більше, ніж будь-які гучні промови. І Калеб уперше за десять років відчував, що оживає. Іноді ввечері він ловив її погляд, і в цьому погляді не було страху, тільки вдячність і тиха довіра. Це було для нього сильніше за будь-які слова. Адже довіра – це те, чого не можна купити, вимолити чи вимагати. Вона приходить повільно, як весняна річка після довгої зими. У нашому житті теж так, щоб хтось нам довірив, потрібен час, щирість і сталість. Калеб розумів, Рут довіряє йому настільки, що залишила минуле позаду й обрала залишатися тут.
Його власні рани почали гоїтися саме завдяки її присутності. Він більше не уникав спогадів про Єлизу, бо зрозумів – біль не зникає від ізоляції, а тільки стає глибшим. А от у новому світлі, поруч із Рут, ці спогади перетворювалися на частину історії, яку він міг нести без страху. Це як у житті. Ми не стираємо минуле, ми вчимося вплітати його у новий узор. Подібно до того, як музика звучить повніше завдяки тиші між нотами, так і любов може знову народитися поруч із пам'яттю про втрати. Рут, можливо, і не знала, що саме вона стає для нього ліками. Вона просто жила, працювала, сміялася, і цього було достатньо. Калеб же почав розуміти, що його страх відкритися – це не захист, а кайдани. І що найбільша мужність не у відлюдності, а у здатності дозволити комусь увійти у твоє серце. Він ще не вимовив цього вголос, але відчував, на горизонті насувається мить, коли йому доведеться вирішити, залишитися у темряві чи зробити крок у світло разом із Рут. Весняне сонце несміливо торкалося снігу, що ще лежав на полях. Калеб стояв біля порога хатини і відчував, ця зима була зовсім іншою. Він більше не бачив у холоді ворога, бо поруч із ним була Рут. Усі ті довгі роки мовчання ніби розчинилися, залишивши місце новому відчуттю, легкому, але сильному. Ми часто боїмося нових початків, бо вони вимагають залишити звичне. Та правда в тому, що саме в новому ми віднаходимо сенс. У хатині тепер панувала інша атмосфера. На гаку висів фартух, подарований Рут, а поруч його старі речі, що більше не здавалися музейними експонатами. Вони ожили. Вечорами замість гнітючої тиші звучав сміх, запах хліба й розмови, що ніби переплітали два життя в одне. Для Калеба це було доказом. Іноді не потрібно великих слів, достатньо простих щоденних жестів. Як і в реальному житті, найсильніші стосунки народжуються не у свята, а в дрібницях повсякденності. Рут дивилася на Калеба і бачила не відлюдника, а чоловіка, який знову навчився довіряти. А він бачив у ній не жертву втечі, а жінку, яка принесла у його світ надію. Вони обоє знали – майбутнє ще не визначене і виклики не зникли. Але головне вже сталося – вони більше не були самотні. Це як сад, навесні ще не видно врожаю, але посіяне насіння вже працює під землею. І кожен день поруч ставав доказом, що новий розділ життя можливий. Коли сніг почав танути і перші квіти пробивали землю, Калеб відчув, що разом із ними пробивається і його серце. Він знав, цей шлях тільки починається. І хоча попереду ще буде багато випробувань, тепер він мав силу йти далі. Бо в його хатині з'явилася не просто гостя, а причина жити.
І ця весна стане свідком того, як із попелу втрат народжується щось нове, крихке, але справжнє. Історія Калеба та Рут – це не просто розповідь про виживання взимку чи випадкову зустріч. Це нагадування для кожного з нас. Самотність може здатися захистом, але справжня сила з'являється тоді, коли ми дозволяємо комусь увійти у наше серце. Подумай сам, скільки ще часу ти готовий витрачати на те, щоб тікати від минулого, замість того, щоб будувати нове майбутнє? Чи є у твоєму житті місце, де ти почуваєшся у безпеці так, як Рут біля Калеба? Якщо ні, може, саме час його створити. І хто знає, можливо, твій сарай у лісі вже чекає на того, хто змінить твою історію. Бо доля приходить тихо, без попередження, але завжди залишає вибір – замкнути двері чи відкрити їх. Задай собі просте питання – чи готовий ти відпустити свої страхи і дозволити життю подарувати щось більше? Бо поки ти тримаєшся за минуле, воно тримає тебе. Але варто лише зробити крок назустріч новому, і твоє серце почне відтавати, як земля після довгої зими. Якщо ця історія торкнулася тебе, значить, вона була потрібна. Тож підпишись на канал і натисни дзвоник, щоб не пропустити наступні розповіді, які можуть перевернути твоє бачення життя. І пам'ятай, твоя весна почнеться тоді, коли ти сам наважишся сказати «так» змінам.